Доброго дня. Отже, це відео про тренінг. І спочатку про першу частину, та яка викладена у відкритому доступі. Ті вправи, які там наведені з відео, сам курс — це відео з номерами з 1 по 7, і от вправи, які наведені, про які я розповідаю у відео номер 1, 2 і 6. <clears throat> Це достатньо такі важливі вправи. Тобто, якщо вони знаходяться у відкритому доступі, то це не значить, що це щось таке неважливе і якби не цікаве. Це, можна сказати, одні з найголовніших вправ на тренінгу, і вони, якби, от, практикуючи їх, ці вправи, практикуючи їх щодня, з часом вони перетворюються просто на таку частину нової, якби, особистості, ідентичності, яка вже буде на рівні звички і не буде потребувати якихось зусиль, тобто якогось виділення часу для вправ. Це буде просто звичка така, новий світогляд, от як ставитись, ну, як приймати рішення, там, як ставитись до якихось речей. Там. От. Тому це достатньо, ну, важливі вправи. Вправа з відео під номер 7 — це також от на перших етапах вона, ну, на перші роки, навіть років на 5, можна цієї вправи її вистачить на те, щоб витягувати з підсвідомості всілякі програми, які керують людиною. Тобто там достатньо простий алгоритм. Треба сформувати речення в правильному руслі і робити те, про що я там розповідаю, і тоді якби можна повитягувати всілякі програми, побачити, от, що насправді мною керує. І це стосується того, що я хочу або чого я не хочу, чому мені подобається щось робити, або чому мені не подобається щось робити. Тобто усе, що вас якби цікавить на цей день, ви можете сформулювати в правильному реченні і отримати відповідь, що ж насправді вами керує, які програми з вашої підсвідомості. І я цю вправу зустрічав в інтернеті, вона якби Ну, в основному, так як я виклав, а зустрічав іще так, що більш розгорнуто там, тобто іще далі глибше можна з нею працювати. От, але навіть якщо робити хоча б те, про що я кажу там, то цього також буде достатньо, от, щоб побачити те, наскільки от, ну, багато всіляких програм і те, що керує от людиною насправді, що мною керує насправді. Ну, тут же така хороша і цікава вправа. От, тепер про другу і третю частину, умовно кажучи, ну, про основну частину тренінгу. Це вона складається з таких самих легко зрозумілих вправ, як у відео номер 1, 2, 6. От. І там є вправи, які допоможуть прийняти рішення без допомоги розуму. Тобто робиться вправа і потім, ну, вона якби показує, от, треба мені оця ціль, чи не треба. Ну так, тобто не треба писати 5 плюсів цілі, 5 мінусів. Ну, як це мені там, що там подобається, не подобається. Так от. Є й такі вправи, але в цьому тренінгу цього немає. Тут ви робите вправи ці, і вони вам показують, от, треба воно вам туди йти, чи не треба. Ваша це ціль, чи не ваша. Також є вправа, яка допоможе за допомогою розуму якби зрозуміти, ну також от сформувати саму ціль, розібратися, от де ціль, де шлях до цілі, тому що це якби різні речі, і люди іноді якби плутають шлях до цілі з самою ціллю. От, тобто вони ставлять як ціль шлях до цілі, а саму ціль віддвигають десь там назад, і вона на задньому плані десь якби. От. Ну, шлях до цілі також він значимий, все значимо, але треба просто якби розуміти, що є що. І чому важливо якби визначити ціль, от моя вона чи не моя. Тому що люди часто ставлять ціль якусь собі в житті для того, щоб комусь щось доказати. От якщо попрацювати, наприклад, з вправою з першої частини, з відео під номером 7, то можна витягти оці от програми, побачити, що керує насправді, для чого мені ця ціль. От. І От розум, він, ну, якби от, коли людина визначає якусь головну ціль, так, то потім розум форматує всі інші цілі стосовно цієї цілі. І відповідно він щось може відкинути, щось може не побачити, а щось навпаки буде притягувати. І тому якби, ну, це важливо, повторюсь, тому що розум форматує все до головної цілі. Допоможе мені це дійти чи не допоможе. Відповідно, він і приймає або відкидає всі інші можливості, шанси, якісь там варіанти. Ну так. Також є вправи для того, щоб якби перебувати в ресурсному стані, якщо це от потрібно. Ну, перша вправа – це от стан присутності з відео номер 1. От. Інші вправи, вони якби подібні до цієї вправи, ну, хоча відрізняються, але от на зразок цього. Також є такі, як вправи, які допоможуть зрозуміти, що саме гальмує і заважає якби, ну, рухатись вперед, відволікає якби енергію, тягне на себе і, ну, заважає йти вперед, або взагалі уводить з правильного шляху. Причому з правильного саме от, ну, конкретно для конкретної людини, а не взагалі з правильного, як такового. От, значить, цей тренінг, він якби не для менеджерів як такових, бо тут немає смарта, дедлайнів немає, і тому от якби він їм не буде корисним. Але людині, яка працює менеджером як таковій, цей тренінг буде корисний. Тобто всім людям він буде якби корисним, він принесе користь. Але нема от, ну, таких от речей там. От, і про знижку можу сказати, про ціну. Отже, ціна на тренінг буде актуальна на сьогоднішній день, буде указана в описі під відео. А знижку я можу зробити, якщо у вас, наприклад, не вистачає коштів, але вам цікаво те, що ви там подивились на каналі, і вам здається, що вам цей тренінг якби потрібний, чи принесе користь, тоді я можу зробити знижку досить суттєву, але за однієї умови. От, якщо вас цікавить ця знижка, то ви можете, ну і умови, на яких я її зроблю, то ви можете до мене звернутися у Viber або в WhatsApp. Я вам розповім уже більш докладно про умови цієї знижки. Отже, до побачення, хай вам щастить.